У Сполучених Штатах супервівторок. Сьогодні одразу у 15 штатах та американському Самоа виборці обох партій обиратимуть кандидатів на президентських виборах. Увага оглядачів прикута до республіканців. Напередодні Дональд Трамп переміг на праймеріз у Північній Дакоті. Після чого на його рахунку 273 делегати, а у його конкурентки Нікі Гейлі 43. За перебігом супервівторка стежить кореспондентка «Голосу Америки» Марія Ульяновська. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Марія, чи очікуються якісь сюрпризи і взагалі чого чекати, власне, нам також від цих виборів?
Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Ми зараз перебуваємо в місті Арлінгтон, це округ біля Вашингтону. І саме в цій школі, в цій бібліотеці, яка позаду мене, з неї зробили виборчу дільницю. І саме сюди приходять сьогодні виборці в Сполучених Штатах, щоб віддати свої голоси на праймеріз. Праймеріз – це є передвибори, коли виборці обирають кандидатів, яких їхня партія буде висувати від конкретної партії один кандидат на вже президентські вибори. Тобто це такі передвибори. І чому супервівторок дуже і дуже важливий? Тому що вже 8 штатів і округ Колумбія, саме місто Вашингтон, вже віддали свої голоси. Сьогодні ще 15 штатів і одна територія також проголосують. Тобто вже після цього більше ніж половина делегатів будуть обрані, і після цього вплинути якось суттєво на ситуацію вже буде дуже складно. Яка ситуація станом на зараз? Станом на зараз демократичної партії лідирує чинний президент Джо Байден. В нього фактично немає ніякої конкуренції, немає опонентів. Він переміг на всіх попередніх праймеріз. В республіканській партії ситуація дещо інша. Там лідирує Дональд Трамп. Він переміг на майже всіх праймеріз, крім міста Вашингтон, столиці Сполучених Штатів. Але в нього є така суттєва конкурентка, це є Нікі Гейлі. Вона була колишня посолка США при ООН. Ну і також вона колишня губернаторка штата Південна Кароліна. І хоча вона програла в усіх попередніх праймеріз, крім міста Вашингтон, де вона виграла, вона говорить про те, що знімати свою кандидатуру поки вона не збирається. І що ті 30-40% голосів, які вона набирає, ігнорувати не можна, що цих виборців також потрібно чути. Ми могли поспілкуватися сьогодні із різними виборцями, із виборцями Дональда Трампа, із виборцями Нікі Гейлі і Джо Байдена. І вони нам розповіли, чому вони сьогодні тут, які їх речі турбують, чому вони прийшли голосувати сьогодні. І, зокрема, виборці Дональда Трампа видно, що дуже і дуже заряджені, дуже емоційні, я б навіть сказала. От з одним з виборців Дональда Трампа нам поспілкуватись не вдалося, тому що він сказав, що ми представляємо вороже для нього медіа. З іншою жінкою нам поспілкуватися таки вдалося, і вона дуже-дуже і дуже емоційно розповіла нам, що вона голосує за Дональда Трампа, тому що вона хоче так врятувати демократію. Давайте її послухаємо.
Donald J. Trump.
Я буду голосувати за Дональда Трампа.
He should have been president all along.
Він повинен був бути президентом увесь цей час.
This country
Ця країна кардинально змінилася.
has changed drastically.
Мені 54 роки.
I'm 54 years old.
Я ніколи в своєму житті не бачила, щоб хтось нападав на президента США так, як це робили ліберали з Трампом.
I've never in my lifetime saw somebody attack a president, a U.S. president, the way that the liberals have gone after Donald J.
Це так не по-американськи.
Trump.
Мене це дуже лякає.
It is so un-American.
Наш президент не мав можливості зробити те, що правильно для України.
It scares the living daylights out of me. I have friends from other countries.
Я справді вірю, що ми б навіть не мали цієї війни, якби Дональд Трамп все ще був на посаді, тому що коли він був президентом, у нас не було війни, а тепер війна по всьому світу.
My grandparents came here from Lithuania. My other grandparents came here from Ireland. But coming from Lithuania, no one
Yes.
Я виборець і збираюся голосувати за Нікі Гейлі, бо відчуваю, що вона справляє хороше враження. Я вважаю, що у неї достатньо розуму та характеру, щоб стати дуже хорошим президентом. І мені не подобається її опонент.
Dislike her opponent.
Принаймні поки виглядає так, що вона програє цю номінацію.
Yes, I know.
Я вважаю, що вона має шанс виграти номінацію. Він дуже невеликий, але шанс є. І я сподіваюся, що вона залишиться.
Very slight, but there's a chance.
Якщо все ж в кінці буде вибір Байден проти Трампа, за кого ви голосуватимете?
Якщо буде Байден проти Трампа, мені доведеться голосувати за Байдена.
Дякуємо, Марія. Це була кореспондентка «Голосу Америки» Марія Ульяновська, яка розповіла про хід так званого супервівторка у США.